Доброго дня, шановні! Вас знову вітає канал Агротехніка. Сьогодні на огляді ось така новинка скаут ТУ 254. Зараз, як звичай, по колу. Подивимося, що він з себе представляє. Важить ця модель тонну 450 кг. Майже рівна підлога, реверс, двудискове сцеплення. Так, полетели. Переднє колесо 7,5 на 16. Диски разборные. Заднє колесо 11,2 на 24. Диски не розборні, мають ось такі противаги на кожному колесі. Попереду, так, трактор, дивіться, зроблен в Китаї 11-24. Тобто, поки він доплив півроку, може менше, тобто абсолютно новенький. Має 8 блинов попереду противаги. Ось такі красиві лінзовані фари. Здесь ось таке освітлення. 24 коня. Звичайний КМовський 385 двигун. Зараз відчинимо. Подивитись. Так, оп. Ось. Тримається на двох вертикальних амортизаторах. Радіатор з захисною сіткою, розширительний бачок, охолоджуючий рідини та розширительний бачок на гідравліку, на гідропосилювач керма. АКБ має 100 Ах. Дуже непоганий передній редукторний мост. Гідропосилювач керма ось в такому металевому захисті. Ну, тут все звичайно. Звичайний КМовський 385 двигун, трьохциліндровий вертикальний, об'ємом майже по 1,5 літра. Всі фільтра в доступі. Все зроблено якісно та на совість. Ось такий повітряний фільтр з масляним елементом. З цього боку генератор, спарений НШ насос, один на навеску, один на гідропосилювач керма. Ось такий вимикач маси.
Фільтр гідравлічний. На обратку стоїть. Всі трубопроводи металеві. Дуже как бы непогано. Так, що у нас позаду? Позаду дивимося. Трьохточкова навіска. Дуже непогано зроблена Т-образка, бачите, лапи. Ось такий причіпний механізм. По висоті він не регулюється, але левее, правее можливо. Два вертикальных цилиндра на принудительную навеску. Пара гідровиходів. Так, место под розетку, она знаходиться в зипе. Ось тут не встановлена ще підставка під номера з підсвіткою. Ліхтар заднього ходу. Ось такі яскраві діодні задні фонарі. Потужні ось такі чулки на задньому мосту. Задня все повністю зашито, бачите. Мало того, що защита, це является еще и распорка между крылами. Добавляя конструкции таку непогану прочность. Так, що ми маємо тут? Так, зараз зачинимо. Ні, не будемо зачиняти, ми заведемо. Так, підножка лише ліворуч. Що ми маємо тут? Включення переднього мосту, вал відбору потужності, дві швидкості 540 тисяч обертів на хвилину, реверс, повишений, понижений, коробка 4 швидкості, тобто 8 плюс 8. Здесь блокировка дифференциалу и управление навескою. Вот здесь ручный газ. Так, что у нас по сидушке? Без подлокотников. Ну, двигается вперед та назад. Так, зараз ми. І що у нас? Панель приборів. Звичайний стартер. Звичайна така торпеда. Все зручно. Бак знаходиться ось тут. Об'єм 46 літрів. Так, давайте його заведемо. Послухаємо, як він працює. Хоча, як щастя. Бачимо, торпеда, повністю всі показники, давление масла, зарядка АКБ, температура охолоджуючої рідини, датчик.
Соляри, датчик температури. Ось такий красень. Ось такий красень. Є в наявності. У кого є питання, приходіть на сайт або телефонуйте. Зараз ми його переглушимо. Доставка безкоштовна. Предоплата не потрібна. Ось такий шикарнючий тракторець. 24 кінських сили, двудискове зчеплення, реверс, рівна підлога. Може бути у вас. Тому телефонуйте. Будь-яке навісне. Все привеземо додому. Вибирайте. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!